Двом автобусним маршрутам шукатимуть перевізника. У Сумах готують новий транспортний конкурс. Йдеться про шістдесят другий та шістдесят третій маршрути. Наразі там тимчасово працює комунальний електроавтотранс.
За останнім транспортним конкурсом у нас не було визначено переможця по маршрутам номер шістдесят два і шістдесят три. Конкурс буде оголошений відповідно до прийнятих сьогодні рішень не пізніше, як за тридцять календарних днів до початку конкурсу буде оприлюднено в засобах масової інформації. Договір укладається на строк, що не, не є більшим за п'ять років.
Комунальне підприємство «Електроавтотранс», яке єдине претендувало на ці маршрути, воно мало нестачу машин на момент подачі документів. Відповідно, зараз це підприємство працює на умовах тимчасових договорів, і для того, щоб відповідно легалізувати це підприємство на постійних договорах, необхідно оголосити конкурс.
шістдесят другий та шістдесят третій – одні з найдовших маршрутів, які існують в Сумах. Протяжність першого понад чотирнадцять кілометрів, другого – тринадцять з половиною.
шестьдесят второй — это направление Барановки. Но там э, больше частного сектора и э, больше людей в летний период времени, пенсионеров ездит и на дачи. Другое направление — это, я так понимаю, Анновка. Там тоже люди ездят и в дачный сектор.
За інформацією керівника підприємства, станом на перше червня у парку електроавтотрансу був двадцять один автобус. двадцять дев'ятого травня відбувся останній тендер на придбання чотирьох нових машин. У серпні планують ще одну закупку – три маленьких автобуси.